Батько президента на довічному утриманні державою. Татові Володимира Зеленського призначили довічну стипендію Кабінету міністрів України. Олександр Зеленський, який є доктором наук, міститься у відповідних списках. Як йдеться на сайті Кабміну, довічну стипендію отримують за видатні заслуги у сфері вищої освіти. Всього у списку, оприлюдненому на сайті, є орієнтовно сто освітян. Кандидатів на отримання довічної виплати висувають заклади освіти чи місцеві органи влади. Потім скеровують їх до Міністерства освіти та науки. На сайті університету йдеться, що Олександр Зеленський у дві тисячі п'ятому році отримав вчене звання професора кафедри інформатики. Тема його докторської дисертації – методологічні основи маркшейдерського забезпечення планування та обліку видобутку в інформаційній системі управління рудним кар'єром. У дві тисячі дев'ятому — десятому роках він був виконавцем гранту президента України для обдарованої молоді за проектом «Розробка автоматизованої системи геолого-маркшейдерського забезпечення для рудних кар'єрів». Наразі він є завідувачем кафедри інформатики та інформаційних технологій Державного університету економіки та технологій. За даними з відкритих джерел, він також є членом спеціалізованої вченої ради у Національному гірничому університеті у Дніпрі та спеціалізованої вченої ради у Криворізькому національному університеті. Має сто сорок публікацій і є співавтором чотирьох монографій.